Сьогодні на уроці ми розглянемо тему вказівні займенники. Вказівні займенники – це ті займенники, які вказують на особу чи на предмет. В англійській мові є такі вказівні займенники: this, that, these, those, such, the same. Давайте розглянемо першу пару займенників this, these. Займенник this в перекладі на українську мову означає це, ця або цей. Наприклад, this book – ця книга. These в перекладі на українську мову означає ці, тобто множині. These books – ці книги. Розглянемо деякі приклади. This pencil is green. Цей олівець зелений. These are my pencils. Це мої олівці. This is a cat. Це кіт. І I like these trainers. Мені подобаються ці кросівки. Далі наступна пара вказівних займенників that, those. That в перекладі на українську мову означає той, та, те або то. Наприклад, that copybook – той зошит. Those в перекладі на українську мову означає ті. Наприклад, those copybooks – ті зошити. Тобто, в першому випадку that використовується в однині, в другому випадку those використовується в множині. І розглянемо деякі приклади. That woman is a teacher. Та жінка – вчителька. That woman is a teacher. Та жінка – вчителька. I like those boots. Мені подобаються ті черевики. I like those boots. Мені подобаються ті черевики. That is her house. То її будинок. That is her house. То її будинок. Та those books are new. Ті книжки нові. Those books are new. Ті книжки нові. Далі в англійській мові також є вказівний займенник such, який в перекладі на українську мову означає такий або подібний. Наприклад, It is such an interesting book. Це така цікава книжка.
It is such an interesting book. Це така цікава книжка. І наступний приклад. I like such weather. Мені подобається така погода. I like such weather. Мені подобається така погода. І наступний вказівний займенник the same. Такий самий, той самий, однаковий. Наприклад, Do the same exercise, please. Зроби цю саму вправу, будь ласка. Do the same exercise, please. Зроби цю вправу, будь ласка.